Привіт! Ти тут, і цього вже достатньо. Сьогодні ми разом створимо простір, де не треба бути сильною, де можна відпустити і просто бути. Нічого не треба доводити, ніхто не чекає від тебе ідеальності. Сьогодні тільки ти, твій спокій і твоя внутрішня тиша. Влаштуйся зручно. Нехай тіло знайде найкомфортніше положення. Заплющ очі і дозволь собі м'яко зануритись в себе. Почнемо з дихання. Зроби глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. Ще один вдих, видих. Вдихай м'якість, видихай напругу, вдихай спокій, видихай втому. Відчуй своє тіло, стопи, стегна, живіт. Як твоє тіло лежить або сидить, як спина торкається опори. Ти можеш відпустити все. Тіло тримає тебе, земля тримає тебе. Зараз я називатиму частини тіла. Просто звертай туди увагу і розслабляй. Без зусиль, без очікувань.
Плечі. Дозволь їм опуститися. Руки, передпліччя, долоні, пальці. Нехай вони стануть важкими, м'якими, теплими. Тепер обличчя, щелепа, губи, очі, повіки, усе розслабляється. Лоб гладкий, просторий і розум так само м'яко розслабляється. Поверни увагу до дихання. Не змінюй нічого, просто спостерігай. Нехай тіло дихає само. З кожним вдихом ти наповнюєшся, з кожним видихом звільняєшся. Уяви, що на видиху ти повільно відпускаєш напругу, як легкий вітер, що забирає те, що більше не потрібне. А на вдиху повертаєш ніжність, повертаєш себе. Уяви, що ти опинилась в особливому місці. Це може бути ліс після дощу, вечірнє море, квітковий сад або місце, яке знаєш тільки ти.
Там легко дихається, там світло м'яке, ніби вуаль. Там усе створене для того, щоб ти могла просто бути. Послухай звуки навколо, відчуй повітря, доторкнись до кольорів. Це твоє місце сили, місце, де можна зняти з себе всі ролі і просто дихати. А тепер зверни увагу на центр своїх грудей. Уяви там світло, м'яке, тепле. Воно може бути золотим, ніжно-рожевим або білим. Воно розширюється з кожним вдихом і огортає тебе зсередини на кожному видиху. Це твоє світло, твоя душа, твоя ніжна і могутня сила. Поверни увагу до тіла. Відчуй, як розслабились плечі, обличчя, руки, живіт. Ти зараз тут, ти є. Зроби ще один повільний вдих і видих. Можеш трошки порухати пальцями рук і ніг. Відчуй, як твоє тіло вдячне за цей спокій.
Подякуй собі за те, що прийшла до себе, за ніжність, за турботу, за те, що обрала тишу. Нехай цей спокій залишиться з тобою. Ще трохи побудь у ньому. Це твоя мить, твоя пауза, твоя ніжність до себе.